Швидкий ріст столиці Франції в середині дев'ятнадцятого століття призвів до серйозних транспортних труднощів. Тому пропозиція про будівництво підземної магістралі відразу отримала широку підтримку. Але франко-пруська війна тисяча вісімсот сімдесятого — сімдесят першого років на деякий час перенесла вирішення цього питання. Лише у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році уряд Франції прийняв закон про створення п'яти ліній паризького метрополітену. Будівництво здійснювалось за проектом архітектора Гектора Гімара, і вже через два роки у Парижі була створена перша лінія метро завдовжки майже чотирнадцять кілометрів. Відтоді минуло понад сто років, а метро так і залишається одним з найпопулярніших видів міського транспорту. З історії ми черпаємо досвід. На основі досвіду утворюється найбільш жива частина нашого практичного розуму.
Що б не трапилось, ніколи не забувайте, що на все воля Божа. Ще з раннього дитинства ці слова матері глибоко запали в душу Олега Богоявленського. Перебуваючи під духовним керівництвом архімандрита Никити Курочкіна, Олег вирішив присвятити своє життя служінню Господу. У тисяча дев'ятсот тридцятому році він прийняв чернечий постриг з ім'ям Феодор на честь преподобного Феодора Студита. Потім прийняв сан священика. Подальший духовний шлях ієромонаха Феодора – це шлях стійкості і сповідництва. Жодні погрози, арешти та катування не зломили дух мужнього пастиря. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року він спочив у в'язниці міста Балашова і був похований у невідомій могилі. На ювілейному архієрейському соборі Руської церкви Феодор Богоявленський був приєднаний до лику святих. Якщо полюбиш шлях істини, то знайдеш вічне життя.
У середині третього століття Римську церкву потрясали жорстокі гоніння і страти. Але загроза катувань не завадила святому Марину та його дружині Марфі разом із синами Авдефаксом і Авакумом здійснити паломництво до Рима.
Прийшовши з Персії до міста, святі вклонилися гробам апостолів Петра і Павла та залишилися у Римі. Ставши членами місцевої християнської общини, подвижники брали участь у таємних богослужіннях. У вільний час служили ув'язненим християнам, ховали тіла страчених мучеників у катакомбах. У довершення подвигів милосердя святий Марин разом зі своїм сімейством прийняв мученицьку кончину за Христа. Мощі страждальців були покладені у римському храмі святого Іоанна Кущника. Радуйтеся, милостивии, яко стяжали есте помилование.
Безпосередній попередник Пушкіна в російській поезії Костянтин Миколайович Батюшков. Поєднуючи у своїй творчості літературні відкриття класицизму і сентименталізму, він став одним із родоначальників нової сучасної російської поезії. У перших творах майстра людина пристрасно любить земне життя. Дружба і любов стають головними темами поезії Батюшкова. У відповідь на події війни тисяча вісімсот дванадцятого року з-під його пера вийшли зразки громадянської поезії, патріотичний настрій яких поєднується з описом індивідуальних переживань автора. У повоєнний період поезія Батюшкова тяжіла до романтизму. Головною темою одного з найвідоміших його віршів «Умираючий Тасс» стала трагічна доля італійського поета Торквато Тассо. Рабом родился человек, рабом в могилу ляжет. И смерть ему едва ли скажет, зачем он шел долиной чудной слез, страдал, рыдал, терпел, исчез.
Перед тим, як повністю присвятити себе літературі, він більш як десять років працював лікарем. Письменник Арчибальд Кронін завоював собі ім'я романом «Замок Броуді», у якому розповів історію капелюшних справ майстра Джеймса Броуді, що страждав від манії величності. Кронін створив кілька бестселерів, у яких скористався досвідом своєї лікарської практики. Найвідомішим персонажем письменника є Фінлей Хіслоп. Він став головним героєм одного з популярних телесеріалів минулого «Щоденник доктора Фінлі». Романи Кроніна надихнули на створення кіношедеврів таких режисерів, як Кінг Відор та Джек Кардіф. Творчість – це не значить уявляти або фантазувати, це означає створювати.
Багатоликий та гомінкий Париж. Захопившись високим темпом міського життя, художник Едгар Дега зображав мінливість сучасної йому французької столиці. Його полотна «Площа згоди», «Абсент» відтворюють атмосферу Парижа другої половини дев'ятнадцятого століття. Принцип суворого динамічного світосприйняття зблизив художника з імпресіонізмом. У картинах «Жінки на терасі кафе», «Гладильниці» Дега показує, як поведінка людей зумовлена специфікою їхньої праці та побуту.
Починаючи з вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, майстер багато часу присвячував скульптурі. У фігурах балерин та купальниць Едгар Дега досяг пластичної виразної передачі миттєвого руху та водночас цілісності і конструктивності фігури. Живопис – наука, і її слід розглядати як вивчення законів природи.
Із дев'ятнадцятого липня по третє серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на центральному стадіоні Лужники у Москві палав вогонь двадцять другої Олімпіади. Упродовж п'ятнадцяти днів майже шість тисяч спортсменів з вісімдесяти однієї країни змагались у двадцяти одному виді спорту. Змагання проводились у Москві, Ленінграді, Києві та інших містах ес ер ес ер. Спеціально для Олімпіади вісімдесят у Москві були споруджені спорткомплекс «Олімпійський», велотрек у Крилатському, новий корпус телецентру Останкіно. Через бойкот Олімпіади Сполученими Штатами, Канадою, Японією, Китаєм та Федеративною Республікою Німеччини радянські спортсмени були на змаганнях поза конкуренцією. Вони здобули рекордну кількість медалей в історії олімпійського руху – сто дев'яносто сім. Емблемою свята став герой російських народних казок та історичний символ російської природи ведмедик Міша. Спорт стає засобом виховання тоді, коли він улюблене заняття кожного.
Свято-Троїцька Сергієва лавра дала православному світові понад сімдесят п'ять угодників Божих. Протягом шести століть складався патерик цього монастиря, в якому фіксувалися подвиги його ченців. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році з благословення святішого патріарха Московського і всієї Русі Пимена було встановлено нове свято в літописі Сергієвої лаври – Собор Радонезьких святих. Історія його встановлення своїм корінням сягає середини сімнадцятого століття. Саме тоді було усвідомлене значення преподобного Сергія як небесного захисника Русі. Тоді ж були складені і перші списки учнів цього великого подвижника. «Приидите все концы Отечествия нашего, прославим святый лик угодников радонежских».
Вона не зіграла жодної великої ролі світового репертуару, проте саме її ім'я британська енциклопедія включила до десятка великих акторів ХХ століття. Свою сценічну діяльність Фаїна Раневська розпочала у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, а через дев'ятнадцять років уперше знялась у кіно у фільмі Михайла Рома «Пишка».
Затим був «Підкидьок». З ним прийшла неймовірна популярність. У наступній роботі «Рома Мрія» актриса зіграла одну зі своїх найулюбленіших ролей – Розу Скороход. Майстер гострохарактерних ролей, що грала від трагедії до гротеску, Раневська кожну героїню наділяла своєрідною ходою, манерою мови, ритмом руху. У цілому створювався той неповторний образ, який абсолютно неможливо уявити у чиємусь ще виконанні. Велике мистецтво кіно полягає не в русі м'язів обличчя чи тіла, а в русі думки й душі.
Його творчий шлях у кіно визначила зустріч з Ельдаром Рязановим. Роль у комедії «Зигзаг удачі» поклала початок творчому союзу Георгія Буркова з видатним режисером. Подальші ролі актора у фільмах «Іронія долі» чи «З легкою парою», «Старики-розбійники», «Гараж» принесли йому всенародне визнання. Вдалими були й роботи Буркова в картинах «Калина червона», «Пічки-лавочки», знятих його другом Василем Шукшиним. У кращих ролях Георгія Івановича відчувається взаємопроникнення лірики та трагікомедії. Завдяки переконливій грі актора неймовірні ситуації, в які потрапляли його герої, здавалися цілком реальними. Після смерті Буркова був опублікований його щоденник під назвою «Хроніка серця», який він вів з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Потрібно бути тим, ким ти покликаний бути на землі, бути людиною.
У ході першої і другої камчатських експедицій тисяча сімсот двадцять восьмого та тисяча сімсот сорок першого — сорок другого років були зроблені видатні географічні відкриття, виявлено берег Аляски і ланцюг Алеутських островів. Після вступу на престол Павла Першого процес оформлення монополії на хутровий промисел і торгівлю у Новому світі пішов семимильними кроками. Ідея сибірського купця Григорія Шеліхова про створення російсько-американської компанії була підтримана прихильниками розширення впливу Росії у Північній Америці. У тисяча вісімсот шостому році Олександр Перший надав їй право мати власний прапор. Компанія проіснувала до продажу Аляски Сполученим Штатам у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Згідно з підписаною угодою, Руська православна церква зберегла право здійснювати свою діяльність на Алясці і володіти майном, що їй належить. Не знаючи минулого, неможливо зрозуміти справжній сенс теперішнього та цілі майбутнього.
Сьогодні його ім'я з гордістю носять Інститут фізіології Національної академії наук України та Національний медичний університет у Києві. Автор численних праць, присвячених питанням імунітету, алергії, раку та старіння організму, віце-президент Академії наук ес ер ес ер Олександр Олександрович Богомолець. Його праці сприяли розвитку майже всіх галузей патологічної фізіології. Основною їхньою ідеєю є положення про те, що виникнення, перебіг і кінець захворювання залежить не тільки від причини, яка викликала хворобу, а й від здатності організму до опору. Остання, на думку Богомольця, зумовлюється станом нервової системи і сполучної тканини. У тисяча дев'ятсот сорок першому році за тритомний посібник з патологічної фізіології учений був удостоєний державної премії. Основою медицини є любов до людей.